Чуваки, я тут приїхав на Лебедине, ну, ВДНХ, тому що недоступно, вирішив трошки покататися і догадайтесь, кого я зустрів. Я зустрів Дімаса.
Ікс-демо.
Ви можете його пам'ятати по ось цьому відосу, отут у нас пливе, там, де ми каталися в стріту, і він видавав прям дуже класні трюки. І багато чого змінилося за цей час. По-перше, тепер він катається за самокаті, а по-друге, він трошечки оновив свій самокат, дека Axel, кермо Axel. Що у тебе ще від Axel з'явилося?
Наждак.
Ну, наждак від Axel, все інше поки що не Axel. Взагалі, як тобі цей самокат?
Легкий, чудовий.
Ну, зручний, типу, у тебе ж до цього була Urban Art, наскільки я пам'ятаю, дека, да.
Так? Так.
І от порівнюючи з тим ж самим Urban Art, як вона тобі?
Набагато краще скользить. Та й взагалі по балансам навіть чудово.
Ну, це дуже добре.
Тому що це 6,0 на 23, вона набагато комфортніше.
Що я сьогодні хочу взагалі поробити? Я пропоную зіграти з Дімасом Game of Scoot, взагалі подивитися, як катається на цій деці. Взагалі самому хочеться спробувати покататися на цій деці, тому що я катався на 22,6, а це 23,6. Це типу трошки довша дека, яка мені, мабуть, буде краще підходити. То і взагалі поробимо декілька трюків, покатаємось, тому що на Лебединому я буваю дуже рідко. Давай, кстати, от даш пару трючків, а потім я пропоную реально зіграти Game of Scoot, подивитися. Ну-ка зараз я візьму свій самокат. Ну тут я бачу, просто перилок особо немає. Тобі іменно граньки чи перилки от заходять?
Та поки що я сам навіть не знаю, чесно кажучи. Ок. Не вийшло.
Ну розкататися йому трошки треба. Я теж чуть розкатаюсь, мені дуже цікаво пограти Game of Scoot. Ай, хорошо. До речі, рідко кого бачу, у тебе там прям така дуже широка стійка, прям на весь самокат.
Може на копінгах кататися.
На копінг? Давай. Так нормально газ. Блін. Дуже стабільно. Ну, може, какие-то там именно оверхедів парочку накинуть? Ти вже забув, як їх робити. Ну ти ж раніше реально парки катався.
Тут копінги. Хіба можу трошки греб зробити прикольно на виліт.
Трошки греб?
Трохи греб.
Давай, це буде дуже класно. Ай. Ай. А, давай не томити, короче. Сразу Game of Scoot. Погнали, зараз самокат візьму. Так, весь парк, абсолютно весь парк. Ой, щось я вже і забув, як кататися. Хорош, гадай.
Фронтборд на барспін.
Фронтборд на барспін?
Так.
Хорош. <laughs> Перетянув. Ми граємо, типа, одна спроба чи дві?
Одна загадати, дві спроби, щоб повторити. І екстра.
Хорошо. Блин, я что-то очень погано так витягнув. Так, я гадаю, я ж з фістаками вообще. Не так, не так. Не 50, не фронт 50.
Ну, більш-менш є.
50 ще можна?
Так.
Давай, 50 на хард 1 Блин. У меня тоже застопилось?
Да.
Короче, у нас щось перилка очень жорстко застопила. А ну-ка, зачекай, ну. Ну да. Бордслайди типа нормально сказать, а так не дуже. Гадай.
Вона місцями, де як не де. В пірамідку давай decade.
Ай, хорошо.
Опасно.
Да нормально. Ну, эта пирамидка, она просто выкидывает дуже дивно. Она очень, типа, такая полога і дуже погано викидує. Ладно, давай бар на мене, вот туда в heel drop. Ай! <laughs>
Ай-яй-яй.
Что-то очень неудачно. Я не знаю, я просто не катався, мабуть, тиждень, і мені якось типа важко, у мене какая-то дивна стійка виходить. Ладно, гадай. Давай, почнемо гасити, а то зараз буде 0-0 йти рахунок. Я гашу, і ти мене гасиш.
Опа, heel в піраміду. Чекай, то немає <laughs> відео звідти.
Тобі в іншу сторону, да.
Я щось не втопив.
Я цей трюк ніколи не робив. От ніколи. <laughs> Це рахується?
Та? Поставив? <laughs>
Отаке приземлення рахується?
Хай буде.
<laughs> Хорошо, хорошо, хорошо. G-turn робив? Коротше, я обожнюю в цьому парку робити G-turn, коротше, з цього квотера <laughs> от сюди. Ні?
Вгадай!
Ну ти робив чи не робив?
Ні, я не робив. Та можеш назад.
Ну давай, ладно. Потім теж таке загадаєш, що я точно не зроблю. Ай.
У.
Воно, кстати, просто цей квотер реально класно викидає на цей трюк. Гадай.
Давай whip на heel сюди.
Хорош.
Трошки загубив.
Так, whip на heel. Реалізуємо, реалізуємо. Ні, не реалізуємо. <laughs> Перша, Вітьок. Ладно, я зараз загадаю трошки щось інше. Гадай.
Щось хотів загадати, забув.
Да, на цілий скейт-парк, у нас копінги.
Давайте 50 по боксу на опатрак попробую.
Давай. А, опотрак?
Та, я ж казав.
Ех. Я не вмію, правда, опотрак. А ну-ка. Ні. Я заочно візьму букви. Ну, я просто реально не вмію опотрак. Ну, от це мій максимум.
Майже.
Прям ідеального опотраку у мене немає. А ну-ка. Backlip. Backlip. Backlip на heel. По этой грани.
Ну я аж відійду. <laughs>
Будет, будет. Гадай, я зроблю.
У мене є шанс.
Ми ж до трьох чи п'яти? П'яти грань, да?
До п'яти давай. Давай попробуємо board backlip на whip.
Водити. Board backlip на whip?
Так, по фритоні.
Давай.
Backflip heel. Я попробую добрать. Ага.
Давай попробуємо finger в піраміду.
Реально, реально. <laughs> Ай, ще пальчик трошки.
Тебе є шанси.
А. Третя буква. Ладно, давай доберу G-turn краще. Та йо, спокійно ж робив. Можемо, до речі, перейти на копінги.
Давай.
Давай на копінги. Тому що ми по парку ми нормально розкатали, а копінг ми ще не чіпали.
Давай whip feeble, сміт, барспін.
Я гадаю. Давай, мені подобається трюк. 270 lip. Та що ж таке? <laughs> Що то вообще моя стабільність кудись попала?
Давай гадаю front 50 на truck.
Нормально, це реалізуємо. Ну, я сделал front flip на truck, а на фронт 50 я не зробив. Хоча по факту то же самое.
Там головне випрыгнути.
Реду даєш?
Давай.
Я так реально <laughs> дивно впав з цього трюка. Ладно, давай еще раз 270 lip. Именно прослайдить.
Буква.
Не? Ти не делал ніколи?
Я не буду пробувати. Ні.
Ти ж делаешь просто front lip. Просто ось так от ти робиш.
Так.
По факту все те ж саме. Просто возьми небольшую дугу і коли ти просто пригаєш, просто вдави його.
І це.
Да.
Давай попробуй.
Да! Давайте, я дам еще одну спробу.
Ну якось так.
Хорош! Там типа нормально.
Барспін на мано, тянеш мано і на борт.
Ладно, давай доберу цей G-turn, а то что-то взагалі не солідно. Та йо!
То саме.
Хорош. Погнали, попробую.
Ого.
Йоу. Вроде нормально, живий пацан.
Я так само починав. <laughs>
Да. Так, це у мене 4. G-turn. Это не то.
В ванеті носмено фейки, на харкап мено і харкап ванеті в скат. Це така непонятна зв'язка.
Ну, welcome. Так, что-то вообще не солидно.
Пощастило. Так, G-turn, G-turn.
Є.
Йо!
Буква. <laughs> Я пробувати не буду. <laughs>
Нормально все? Я вже так четвертий раз приземляюсь. Очень криво. У інших райдерів вони би вже здохли би. А ні?
Гадаю, те саме, я букву.
Давай. Перший блок. Нього перший. Хорошо. Що б тобі таке загадати? Да, whip на feeble по всій грані на hard one eighty bar. Я взагалі не впевнений, що я спокійно це зроблю, тому що давно, давно не робив таке. Ну давай, попробуємо. Зараз приїде чувачок. Да. Тут зробити би просто feeble на hard one eighty bar. Гадай.
Давай попробую whip на feeble, на сміт, барспін manual.
Ладно.
Ух.
Можеш переробити або перезамовити, тому що воно стопить.
Ні, тут бетон стопить. Тут бетон стопить, я щось не подумав.
Да, типа якщо ти дуже сильно нахиляєшся, то бетон стопить дуже жорстко. Можеш або перезамовити, або переробити.
Та гадай.
Ні? Вам сподобається. Manual по боксику, front lip. Стоп. Не, ну тут точно не redo, я типу упав ще до цього моменту, тому можеш замовляти.
Ну, так само whip на feeble, з feeble барспін на manual.
Давай.
Пробуємо без сміта. Ах.
Ще раз попробуй зробити manual на front lip. А що? Это бред какой-то. Дима, гадай.
Давай пробуємо feeble, 50 for whip. Сумніваюся, що вийде, я попробую загадати.
Feeble 50 full. Full whip.
Ух. Ні, треба було з кінця.
Оно сразу стопить.
Гадай.
Давай, остання спроба на цей трюк. Manual на front lip. Раніше я делав набагато краще. Гадай, я не буду більше це гадати.
Давай такий на кінець такий цікавий трюк. У тебе 4 букви, так?
У мене 4.
Давай one eighty на подкат, халка брайт наверх.
Халкабрай?
Так. Все, 5 букв. Дякую за ігру.
Ну, будь ласка.
Я цей трюк не робив більше року. <laughs>
Блін, ну це жорстко. Там взагалі у тебе дуже сильно змінився іменно рівень катання, от коли ти поміняв деку.
Вона легше набагато.
Вона легше?
А я би взяв би 22. Вона швидше крутиться, так.
22?
23 я вирішив так, знаєте, нове щось попробувати.
От ну так,
Бо завжди катався на 22. 22 вона набагато швидше крутиться, а по балансу 23 краще буде.
от у мене. А ну, от мені цікаво спробувати. Я от катався на 22, але мені, мабуть, комфортно було б 23. Блін, кстати, воно прикольне, кстати, відчуваєте самокат? Дуже цікаво. А ну, я попробую на ньому зробити пару трюків, зрозуміти, що воно таке.
Ну, скользить вона прям дуже жорстко. Ну, але незвично трошки. Хоч у мене також довга дека, але тут вона відчувається трошки по-іншому. Йо-моє. Вообще, скользить просто. Муа. А ну-ка. При тому, що вони, типа, не сильно стерті дропаути. Скользить вона прекрасно, але я не можу звикнути до цього балансу. Все одно, типа, я тільки взяв цю деку і все одно не можу до неї звикнути. Я, коротше, коли попробував на торнадо покататися, я сразу зробив over 50. Давай попробуємо знову зробити його. Це не over 50. Я на своїй лінді не можу таке зробити. Мой улюблений трюк — фронтборд трьоха.
Ні.
Все, останній трюк, який хочу спробувати. Фронт фібзер. А whip хай буде. Вибач! Ну, фронт фібзер класно робиться, а тепер треба на whip. Коротше, прикол цього трюка в тому, що на відміну від звичайного фронтборда, дека там тебе прилітає нормально, а от іменно коли ти робиш фібзер, воно як будто викидається кудись, ну, взагалі в інше місце. Ура! Коротше, друзі, ось так ми покаталися, тому що зараз в цьому скейт-парку світло не врубають, і буквально трошки ми ще покатаємось, і все, не буде нічого видно. Тому, друзі, якщо ви хочете от так само класно крутити трюки, беріть легкі стрітові запчастини, ну і реально знаходьте собі кентів з інших міст України, зі Львова, Харкова, Одесу, просто зі всієї країни знаходьте кентів і разом катайтесь. Приїжджайте к ним, хай вони до вас приїжджають. І отак проводьте дуже класний час. І якщо ви хочете більше таких відосів з GoPro, просто рандомних влогів, тому що він мені написав сьогодні о 6 ранку, сьогодні ввечері ми зустрілися, покаталися. Тому якось так воно і виходить. Напишіть речення зі словом "Кен", і ви отримаєте ось такий наждачок, тому що в минулому відео ось такий наждак виграв ось цей прекрасний Кен. І також не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та жмакати колокольчик, дзвіночок, щоб не пропускати майбутніх відосів. Тому до нових зустрічей і до побачення.